Тільки подивіться, яка класна піца. І ви ніколи не повірили б, що це просто піца з макаронів. От у вас залишаються макарони, ви не знаєте, що з ними зробити, робіть таку смачну піцу. Дуже смачно, дуже просто і класний сніданок, чи то вечеря, чи то перекус. І так, нам треба буде 4 яйця, ложка майонезу, 150 мл молока, 2 столові ложки борошна, сіль, прованські трави або італійські трави. Коротше, все перекалапуцяли. Тепер додаємо макарон грам 600. Чи любий, чи дрібний, який є, буде смачно. Тепер перекладаємо це у форму, де ми будемо випікати, хоча це можна і на пательні зробити. Далі викладаємо начинку. У мене салямі і варене курине м'ясо з бульйону. І помідори з банки, свіжого не встиг купити. Так що все виклали, даємо помідорчики, можна маслини, можна що. Ну і зверху, звичайно, затираємо моцарелу і найсмачніший сир до піци. Запікаємо, поки сир не розплавиться, приблизно півгодини. І їмо.